Мені здається, ми всі стали якимись занадто поверхневими. Нас цікавить не людина, а те, як вона виглядає, що носить, де буває, <laughs> скільки заробляє. Якщо в інстаграмі немає фоток з відпустки, це рівносило тому, що в тебе немає життя. Якщо ти не ходиш в тренажерку, ти ледачий. Якщо мовчиш, значить, щось не так. Ми перестали бачити справжнє. Люди не слухають, вони просто чекають своєї черги відповісти. І це так дивно. Ми маємо все для того, щоб бути ближче, але ми ще ніколи не були такими далекими. Іноді хочеться без фільтрів, без пафосу, без успішного успіху. Просто бути. Без ролей, без масок. Але з класною помадою від Essence Чокобум, бо навіть у щирості хочеться трішки блеску.